Гі Де Мопассан, Небіжчиця. Я любив її шалено. Чому ми любимо? Хіба не дивно бачити в цілому світі тільки одну істоту, мати в мозку тільки одну думку, в серці лише одне бажання і на вустах тільки одне ім'я. Ім'я, яке невпинно піднімається з надр душі, піднімається, як вода в джерелі, підступає до губ, яке постійно повторюєш, шепочеш завжди і всюди, мов молитву. Я не буду розповідати вам нашої історії. У коханні лише одна історія, завжди одна й та ж сама. Я зустрів її і полюбив. Ось і все. І цілий рік я жив у атмосфері її ніжності, її обіймів, її пестощів, поглядів, промов, настільки одурманений, пов'язаний, полонений усім, що від неї виходило, що вже навіть і не усвідомлював, день чи ніч, живий я чи мертвий, знаходжуся на нашій старій землі чи в іншому світі. І ось вона померла. Як? Не знаю. І вже не буду знати ніколи. Якось у дощовий вечір вона повернулась додому, промокла і другого дня почала кашляти. Вона кашляла майже тиждень, потім злягла. Що сталося? Я ніколи цього не буду знати. Приходили лікарі, щось приписували, ішли, приносили ліки, якась жінка змушувала її приймати їх. Руки моєї коханої були гарячі, лоб палаючий і вологий, очі блискучі і сумні. Я розмовляв із нею, вона мені відповідала. Про що ми говорили, я не знаю. Я вже забув все. Вона померла. Я пам'ятаю це, як зараз, її останнє зітхання, її трохи чутний, легкий останній подих. Доглядальниця скрикнула «Ах!» І я зрозумів, я все зрозумів. Я більше нічого не усвідомлював, нічого. З'явився священик і, говорячи про неї, сказав: «Ваша коханка». Мені здалося, що він образив її. Ніхто не смів називати її так, вона ж померла. Я вигнав його. Прийшов інший, дуже добрий, дуже лагідний. Я плакав, коли він говорив зі мною про неї.
Мене запитували про різні дрібниці щодо похорону. Про що вже і не пам'ятаю. Зате ясно пам'ятаю стукіт молотка, коли забивали труну. Ах, Боже мій! Її закопали, закопали її у цю яму. Прийшли знайомі, подруги. Я втік, втік, довго блукав, потім повернувся додому, наступного дня виїхав мандрувати. Вчора я повернувся до Парижа. Коли я знову побачив нашу кімнату, нашу спальню, ліжко, меблі, цей будинок, де залишилось все, що залишається від живої істоти після смерті, я знову відчув такий бурхливий напад розпачу, що ладен був відчинити вікно і кинутись на бруківку, не в силах довше залишатися серед цих предметів, у стінах, які оточували і вкривали її, де в незримих тріщинах зберігалися дрібні часточки її істоти, її тіла, її дихання. Я схопив капелюха, щоб побігти. Майже біля самих дверей я раптом натрапив на велике дзеркало в передпокої, яке поставила там вона. Щоразу, щоразу, виходячи з дому, оглянути себе з ніг до голови, побачити, чи все гаразд у її туалеті, чи все витончено і гарно від черевиків до зачіски. І я зупинився, як укопаний проти дзеркала, що так часто її відбивало. Так часто, що воно теж мало зберегти її образ. Я стояв увесь тремтів, впиваючись очима в скло, в плоске, глибоке, порожнє скло, яке укладало її всю, володіло нею так само, як я, так само, як мій закоханий погляд. Я відчув ніжність до цього скла, я торкнувся його. Воно було холодне. О, пам'ять, пам'ять! Скорботне дзеркало, живе, світле, страшне дзеркало, джерело нескінченних мук. Щасливі люди чують серцем, подібне до дзеркала, де ковзне і зникне зображення. Забуває все, що полягало в ньому, що прийшло перед ним, дивилось в нього, відбивалося в його прихильності, в його коханні. Яка нестерпна мука! Я вийшов і несвідомо, проти волі, проти бажання, подався до цвинтаря. Я знайшов її могилу, просту могилу, мармуровий хрест і на ньому кілька слів. Вона любила, була кохана і померла.
Вона була там, глибоко, вже розклалась, який жах. Я заридав, припавши обличчям до землі. Я залишався там довго, довго. Потім помітив, що починаю тремтіти. Тоді мною опанувало дивне бажання, безрозсудне бажання зневіреного коханця. Мені захотілося провести ніч біля неї, останню ніч, і поплакати на її могилі. Але ж мене могли побачити, могли прогнати. Що робити? Я вдався до хитрощів. Я встав і почав блукати цим містом мертвих. Я йшов далі і далі. Яке мале це місто в порівнянні з тим іншим, з містом живих. І проте, наскільки мерців більше за живих. Нам потрібно стільки високих будинків, стільки вулиць, стільки простору лише для чотирьох поколінь, які одночасно живуть на білому світі, п'ють воду джерел, вино виноградників, їдять хліб полів. А для багатьох поколінь мертвих, для всіх сходів людства аж до наших днів, майже нічого не треба, клаптик землі, більше нічого. За огорожею нового цвинтаря я виявив раптом ще один занедбаний цвинтар, де забуті небіжчики вже обернулися на порох, де згнили самі хрести, куди завтра закопають нових прибульців. Воно заросло шипшиною та могутніми темними кипарисами. Це пишний похмурий садок, виснажений людськими трупами. Я був один, зовсім один. Я виліз на високе дерево і почав чекати. Я вчепився за стовбур, наче потопельник за уламок щогли. Коли настала ніч, глибока ніч, я покинув свій притулок і побрів повільними, нечутними кроками по землі, наповнений мерцями. Я блукав довго, довго. Я не міг її знайти. З широко розкритими очима я натикався на могили, руками, ногами, колінами, навіть головою. Я йшов вперед і не міг пробитися, як сліпий обмацував каміння, хрести, залізні грати, скляні вінки, вінки зів'ялих квітів. Я прочитував написи пальцями, водячи ними по літерах.
Який морок, яка ніч! Я не міг її знайти. Місяця не було. Яка темрява! Я йшов вузькими стежками між рядами могил. Мене охоплював страх, болісний страх. Могили, могили, могили. Усюди могили. Праворуч, ліворуч, переді мною, довкола мене. Всюди могили. Я сів на могильну плиту, не в змозі йти далі. У мене ноги підкошувались. Я чув биття свого серця. Я чув ще щось. Що ж саме? Якийсь невиразний, незрозумілий гул. Чи виник цей шум у моєму запаленому мозку? Чи він доносився з неприглядної темряви? Чи з таємничих надр землі? З-під землі, засіяної людськими трупами? Я озирнувся довкола. Скільки часу я пробув тут, не знаю. Я зацепенів від переляку, збожеволів від жаху, ладен був кричати. Мені здавалося, що я вмираю. І раптом мені здалося, що мармурова плита піді мною заворушилася. Справді, вона ворушилася, наче її піднімали. Одним стрибком я відскочив до сусідньої могили і побачив, так, побачив на власні очі, як важка кам'яна плита, де я щойно сидів, піднімалася, і з'явився мертвий голий скелет, який відвалив камінь своєю зігнутою спиною. Я бачив його, бачив зовсім ясно, хоч була глибока темрява. Я прочитав на хресті: тут спочиває Жан Оліван, який помер п'ятдесят одного року від народження. Він любив ближніх, був добрий, чесний і спочив у світі. Небіжчик теж читав слова, написані на його могилі. Потім він підняв камінь із доріжки, гострий камінчик, і почав старанно зіскаблювати напис. Він повільно стирав його, вперше порожні очниці перечину хреста. Потім своїми кістлявими пальцями став писати літери, що світилися як лінії, які креслять фосфорним сірником на склі. Тут спочиває Жак Оліван, який помер п'ятдесят одного року від народження. Своєю жорстокістю він увігнав у могилу батька, щоб отримати спадщину, катував дружину, мучив дітей, обманював сусідів, крав де тільки міг, і помер зневажений усіма.
Скінчивши писати, мрець нерухомо споглядав свою роботу, і я побачив, що всі могили розкриті. З усіх трун піднялися скелети, і всі почали стирати брехню, написану родичами на могильних плитах, щоб відновити істину. І я дізнався, що вони були катами своїх близьких, лиходіями, негідниками, лицемірами, брехунами, шахраями, заздрісниками, що вони крали, обманювали, робили найганебніші, найгірші вчинки. Всі ці люблячі батьки, вірні подружжя, віддані, цнотливі дівчата, чесні торговці, всі ці чоловіки і жінки, які славились доброчесними. Всі вони писали на порозі своєї вічної обителі нещадну, страшну і святу правду, якої не знають або вдають, що не знають люди, що живуть на землі. Я подумав, що вона теж, мабуть, написала правду на своєму хресті. Я впізнав її здалеку, хоча обличчя її було закрите саваном. І на мармуровому хресті, де я читав нещодавно, вона любила, була кохана і померла. Я прочитав, вийшовши одного разу з дому, щоб зрадити свого коханця, вона застудилася під дощем і померла. Кажуть, мене підібрали на світанку без тями, біля якоїсь могили. Кінець.